Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Буду готувати вже обід. Хочу приготувати тушену печіночку з цибулькою, з морквою, з вершковим маслом. Ох, і смачна печіночка. Таку печіночку завжди готувала нам мама. До печінки приготую гречану кашку, а тоді ще щось хочеться спекти. Особливо нема дуже з чого пекти. <laughs> Але придумаю щось. Що в холодильнику є, з того і спечу. Ну що ж, дівчатка, запрошую вас до себе на кухню варить, жарить і пекти. Такий невеличкий в мене шматочок печіночки, але мені не тільки на обід, я думаю, хватить, а ще й і на завтра на обід. Зразу я ось цю плівку зніму, тоді поріжу на порційні шматочки і молоточком відіб'ю. Печіночку відбила. Тепер я замочую її або в молоці, в мене молока немає, то я ось так налила води і додам соди сюди. Ось так. І тепер замочу, нехай трохи постоє, хвилин десять. Печіночка у водичці, щоб м'якша була. А вже тоді я обсушу паперовим рушничком і буду жарити печіночку. Гречки буду собі склянку варити. Гречку я варю зелену. Одягаю окуляри, бо так ще й не побачу. Зразу я переберу гречку, гарно промию і на сковороді її з яйцем підсушу. Сковорода гріється, вже тепер висипаю гречку я на сковороду, на суху. Хто, можливо, дівчатка дума, що воно за гречка зелена. Не обжарена це гречка. Ну, так і називається зелена. А тепер сюди виливаю яйце і починаю обсушувати на сковороді. Отак мішаю, мішаю, сушу, поки гречка буде розсипатися. Мене запитували, навіщо? Ну, якщо просто зелену гречку варить, то вона так глизява виходить. А якщо це так обсушувати, то тоді кожна крупинка, ну, в яйці буде, і вона буде розсипчаста, кашка буде розсипчаста. Ось так вона вже розсипається, ще її так Залишу на сковороді, вона допідсушується. А я тим часом поставлю водичку в каструлі для каші. Влила я в каструлю дві склянки води. Цією склянкою я вимірювала крупу. І ще ось, бачите, скільки? Ну, пів склянки. Склянка крупи і дві з половиною склянки води. Вода в каструлі закипіла, я влила столову ложку олії і тепер всипаю цибулю сюди, сиру і моркву. Слідом за цибулею і морквою в каструлю всипаю обсушену гречку. Присолюю за смаком. Каша закипить, я прикручу на такий малесенький вогонь і під кришкою вже буду готувати її доти, доки з каші не википить вся водичка. Але ще раз повторююсь, на такий малесенький-малесенький вогник, щоб гречка гарно вібрала всю водичку. Каша моя вариться гречана, а я плавно переходжу до печінки. Печінку обсушила паперовим рушничком, тепер вмочую в борошно і в яйце. Ось так. Викладаю на сковорідку, на якій налита олія, і обжарюю з обох сторін. Печінку я на сковороді присолюю за смаком. Також з обох сторін. Печіночку трохи піджарить, ще ж вона у нас буде тушитися. На дно казанка я скришила картоплю, викладаю я печіночку обжарену. Ось так. Тепер я накришила цибулю, моркву і приготувала вершкове масло. Беру тепер гарно так цибулі зверху печіночки. Тепер ось так моркви сюди ж. Поперчить можна за бажанням. І вершкове масло. Ось так ставимо на вогонь. І ще я вершкове масло додаю, листочок лавровий і наливаю водичку. Ну, ось так, бачите. І хай тепер накрию кришечкою, і печінка буде тушитися.
Кашка моя ще, ось бачите, у кашці водичка є, отак буду заглядати до каші. Аж варитиму доти, доки не буде он там в каструлі водички. Все, дівчатка, кашка вариться, печіночка буде тушитися. Тепер я буду замішувати тісто. Хочу спекти кекси. Але я сьогодні з кексами своїми буду імпровізувати, тобто по кількості інгредієнтів. Сьогодні в мене є половина півлітрової баночки кефіру і одне яйце. Курі влаштували бойкот, то більше немає. А я ще печінку там вмочувала печінку в яйце. Хто хоче подивитися рецепт на кекси, кекси виходять смачні. На моєму каналі є відео «Печу кекси». Ну, а сьогодні в мене, як кажуть, сплошна імпровізація. Так, що я сюди в миску додаю? Беру пів баночки півлітрової кефіру. Ну і пів чайної ложки соди. Почекайте. Так. Тепер додаю одне яйце, пів склянки цукру. Можна додати ванілін, я не буду додавати ванілін. Так, сіль за смаком. Вершкове масло розтопила також на око. І тепер додаватиму борошно і замішуватиму тісто, як сметана. Така густенька. Не зовсім густа, ну, але і не рідка. Свої силіконові формочки заповнюю тістом. Я їх не змащую, вже випробувала. Кекси випадають з них і без змащування гарно. Духовку я поставила розігріватися на сто вісімдесят градусів і буду випікати я свої смачні кекси.
Ух. Трохи в мене було шоколаду в холодильнику. Ой, підігріла його і змащу кекси зверху. Тепер у мене є трохи мелених горішків. В холодильнику також лежало. Частину горішками притрушу, а частину посипкою. Думаю, буде непогано. Ось такі дівчатка в мене вийшли кексики. Вже обід мій готовий. Буду вже сідать обідать. Дякую вам, що ви готували мій обід разом зі мною. Пишіть, не уморила я вас своїм відео. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!